Турецькі готелі з початку 2014 року стали надавати для українських туристів і туроператорів пропозиції з більш низькими цінами, ніж пропозиції для інших російськомовних туристів. Про це повідомив директор з маркетингу та розвитку партнерської мережі компанії TUI Ukraine Оуз Ергуль в ході засідання туристичного прес-клубу, передає Інтерфакс Україна.
У 2014 році багато турецьких готелів дають окрему ціну для українського ринку. Ця ціна дешевша, ніж для інших російськомовних регіонів, сказав він. За словами Ергюля, спеціальні знижки для українського ринку становлять до 10-20%. Як повідомлялося, потік українських туристів до Туреччини за підсумками 2013-го збільшився на 19,2% порівняно з 2012 роком. Україна увійшла в топ 10 країн, чиї громадяни відвідали Туреччину в минулому році. На частку українських туристів припадає 2,17% загального турпотоку до Туреччини.